На ринку в тумані стоїть кривий намет, там відьмак наливає ром з золота, як мед. Хто п'є, стає сильним, сміливим, лихим, але платить душу, та ще й не своїм. Один ковток, і ти забуваєш страх, два ковтки, і на тебе вся влада впаде, три, і прокляття в тобі оживе, а чотири, а хто ж доживе? Налий, налий нам по повній чарці, хай сила в очах, хай смерть не страшна. Ром відьмака то богів еліксир, а що там шепоче, та ну просто туман.
Але чому я бачу скелета в своєму відбитку?
Спершу галюцинації, потім ніч без дна. Корабель пішов на риф, а всі кричали «Ура!» Відьмак сміявся, як вітер у мачтах, а ром тік по дошках, червоний, мов сажа. Ти випив усе, ну що ж, бувай, і пий ще в аду, якщо не встиг кайф, бо золотий ром не для смаку, він п'ється лише, коли прагнеш війни з собою. Відтоді кожен, хто шукає сміливості в чарці, знає, якщо ром світиться, тікай.